Вперше за десятиліття песимізм українців щодо майбутнього України переважив оптимістичні настрої. Так, сорок сім відсотків українців вважають, що через десять років Україна буде зруйнованою країною зі значним відтоком населення. Такі дані опитування оприлюднено Київським міжнародним інститутом соціології. Опитали й жителів та гостей Закарпаття, проте жодного поганого прогнозу не почули.
Процвітаючою країною, бачу, з високою економікою, що нами будуть гордитися. В першу чергу кожен з нами буде рахуватися. Ось, і насправді я дуже, дуже в це вірю і взагалі вірю в те, що ми зрозуміємо, що спасіння тільки в наших руках, і це дозволить мілітарну промисловість дуже добре розвинути, і це дасть нам змогу, що з нами наші партнери, європейці, рахувалися і ну, рахувалися з нами на будь-якій економічній чи політичній арені.
Процвітаюча, багата, і щоб ми нормально жили, хоч ми вже не знати, чи за десять років доживемо.
Доживемо. Буде добре. Я вірю в те, що в нас буде Україна, надіємося, що буде все в нас добре, що буде процвітати наша держава.
Надія.
Стане маленькою, незалежною і буде думати своєю головою, що все в нас наладиться, тому що ми маємо великі перспективи. У нас дуже гарні університети, то медицина, у нас дуже гарні лікарі. Потім у нас дуже творчі люди. Це може бути будь-яке будівельство, будівельництво, наприклад, воно зараз буде дуже популярним, я думаю, після війни.
Хоча ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року результати опитування науковців були набагато оптимістичніші. Так, понад півроку тому п'ятдесят сім відсотків українців вважали, що через десять років Україна буде процвітаючою країною у складі Європейського Союзу. Але двадцять вісім відсотків побоювалися зруйнованої економіки та відтоку населення. Проте всі незмінно мріють і чекають миру.
Через десять років е, незалежною, е, процвітаючою і, і, звичайно, щоб був мир, буде мир. Надіємося.
Сподіваюся, що війна закінчиться, буде розквіт, ми восстановимо нашу державу, люди зможуть повернутися до своїх домівок, що взагалі все буде чудесно, дітки будуть народжуватися, чоловіки повернуться, всі будуть щасливі.
Фахівці Київського міжнародного інституту соціології порівняли динаміку настроїв українців і побачили, що з жовтня дві тисячі двадцять другого року вісімдесят вісім відсотків, до грудня дві тисячі двадцять третього сімдесят три відсотки і до кінця дві тисячі двадцять четвертого Оптимізм поступово знижувався, а песимістичні сценарії набирали вагу. Щодо географії, оптимізм найвищий на Заході – близько дев'яносто відсотків, що підтвердили і наші респонденти, а найнижчий на Сході – шістдесят сім відсотків. Молодь вісімнадцять-двадцять дев'ять років серед найоптимістичніших – майже дев'яносто чотири відсотки позитивного погляду у дві тисячі двадцять другому, хоча в дві тисячі двадцять третьому лише шістдесят вісім відсотків. Серед оптимістів дев'яносто шість відсотків готові терпіти матеріальні труднощі протягом трьох-п'яти років, якщо це веде до європейської інтеграції і процвітання країни.